Привіт, друже! Сьогодні у мене для тебе казочка про свято іграшок. Починаємо. На горищі старого будинку стояла велика скриня, повна іграшок. Колись вони жили в магазині і були нові і гарні. Потім їх подарували маленькій дівчинці. Дівчинка любила їх і гралася з іграшками. Але згодом вона виросла, а їх склали в скриню і віднесли на горище. Одного разу іграшки вирішили відсвяткувати день народження ляльки Катрусі. Вони прибрали ляльковий будиночок, розставили іграшковий сервіз та приготували частування. На горищі було дуже багато банок з варенням, пастилою та різними джемами і компотами. Іграшки, коли ніхто не бачив, потроху тягали з банок смаколики. Усі друзі Катрусі зібралися у затишному будиночку. Друзі, проходьте, будь ласка, за стіл сідайте та пригощайтеся, запрошувала Катруся. Іграшки почали пригощатися. Особливо налягало на частування плюшеве ведмежатко Михась. Михасю, звернулася лялька до ведмежатка, не їж так багато, а то у тебе в животику не залишиться місця і ти луснеш. Не хвилюйся, спокійно відповів їй ведмедик, не перестаючи жувати. У мене дуже багато в животі місця. Всі засміялися з маленького ненажери. Друзі, а давайте пограємо у хованки, запропонував клоун. Усі гості почали ховатися хто де. Лише Михась не зміг нікуди сховатися, бо з'їв стільки солодкого, що став дуже неповороткий. Я не можу з усіма гратися, тому що я об'ївся. Заплакав, заплакав він. Більше ніколи не буду їсти стільки солодкого, пообіцяв ведмедик. Щось мені не дуже в це віриться, посміхнулася Катруся, та інші іграшки засміялися. <laughs> Я теж посміхнулася з цього і дуже сподіваюся, що ти, моє сонечко, не їсиш багато солодкого.
А зараз я бажаю тобі добрих-добрих снів. Загортайся у свою улюблену ковдрочку. На добраніч і до нових зустрічей!